Володимир Зеленський в Європі домовляється про підтримку України нашими партнерами. Дмитрій сьогодні з візитом в США. Чи зміняться рішучі настрої Трампа? обговорюємо з Тарасом Загороднім політологом. Пан Тарас, вітаю вас. Доброго дня. От власне сьогодні Дмитрів після вчорашньої прес-конференції так званої Путіна дуже швидко прилетів до Сполучених Штатів. Тут, звісно, у росіян хочеться запитати, а що сталося, але більше цікавить, наскільки цей візит було заплановано, і як взагалі Дмитріву, до прикладу, візу відкрили. Він же підсанкційний Ні, ну це ще <кхи> раз говорить, що <кхи> санкції такі незначні. Що Дмитрія вже через добу зустрічається з Віткафом для того, щоб я думаю призупинити наступні санкції або щось подібне, тому що він знову е, намагається грати роль такого доброго поліцейського. У Путіна зараз такий розподіл ролей: тобто, одні грають роль злих поліцейських у вигляді Медведєва. А, Медві... а цей Дмитрієв начебто, добрий поліцейський, який щось хоче там домовлятися якусь комунікацію підтримує, але через Віткафа. Тому ну, бігатня, знаєте, як це? Мені подобається, як вони бігають, суетяться, як воно палає, гориться. Означає, що удар був поки що незначний удар. Незначний удар достатньо точно в ціль прилітає. Починається демонтаж взагалі російської інфраструктури експорту нафти. Тому що Байден, наприклад, не чіпав ці компанії «Лукойл» та Роснафту, а це створює дуже багато проблем дійсності росіянам, особливо для компанії «Лукойл», яка має дуже багато міжнародних проектів. Я думаю, що ці міжнародні проєкти зараз будуть активно закриватися. На ось тому що ну ніхто не буде не захоче сваритися з американцями, тому це дуже добра ознака. Дуже добра ознака. Е, ну, а на вашу думку, от е, Путін вчора він вийшов з заявами, яка, які протирічили одна одній, направду. З одного боку, він говорить про те, що нібито санкції ніяким чином їх не чіпають, <кхух> з іншого боку, він заявляє про те, що е, а санкції, звичайно, що трохи відчутні і матимуть вплив. Він там розказує про те, що а можна ж було домовитися за американською стороною. А от у нас же ж є енергоресурси. От і оця прес-конференція вона направду дуже дивно виглядала, тому що ну кілька днів тому ще Трамп був справді готовий з ними говорити. Лавров там про щось з Рубіо домовлялися. Вони самі від всього відмовилися, і зараз Путін блідолиций такий виходить до журналістів. Ну так Путін завжди бреше. Що то що, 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 що тут можна сказати? Те, що воно відчутно, навіть же Путін визнає. коли він виступає от на внутрішніх своїх нарадах, навіть дивіться, він раніше ніколи не говорив про погані новини від Путіна. Ніколи поганих новин не було чутно і завжди намагався їх уникати, але навіть він не може ігнорувати ситуацію в економіці. Що ситуація стрімко погіршується, і він змушений про це навіть голос е, говорити, але так дуже обережно. Е, те, що він виліз, знову говорить про діалог, е, ну це нічого не означає, тому що е, Трамп і так давав йому можливості. Е, ну Трампу не цікаві діалоги, Трампу вже цікаві давно дії. А дій не буде, тому що Путін не може відмовитись від своїх слів, які він сказав рік тому, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине чотири області України, відмовиться від НАТО. Далі скорочення армії, від важкого озброєння та ракет дальністю не далі, ніж 40 кілометрів. І він буде наполягати на цьому. Трамп як, як зробив тепер? Не він сказав: я готовий зустрітися в Будапешті, так але до цього повинен був зустрітися Рубіо та Лавров для того, щоб з'ясувати, що про що буде взагалі розмова. Я був оптимістом. До речі, я думав, що буде зустріч, хоча б Рубіо Лаврово. Виявляється, я був великим оптимістом. Там і зустрічі не відбулося, тому що Рубіо поговорив з Лавровим. А все було стало зрозуміло. Він доповів Трампу, що а, а, о, предмету зустрічі немає. А, а Трамп вже не може вдруге ризикувати так своєю репутацією, а, тому що він не може приїхати зустрічі з Путіним чим. Ну хіба що з додатковим багажем знанням, знань, наприклад, про те, хто створив Україну або австрійський генеральний штаб Австро-Угорський так. Або Ленін. Ну, я думаю, що це теж йому не цікаво. Це ніяк не впливає на його поведінку. От і все, тому нічого тут дивного немає. Е, тому питання постає знову ж таки. Яка задача зараз у е, Дмитрієва І чи настільки впливовий відков, щоб е, з Трампом про щось домовлятися, якщо Рубіо вже висловив свою думку? Ну, Рубіо давно там виграв в апаратній грі. Можна бачити, що він представляє все ж таки держдеп, і в цьому світі хочуть бачити в першу чергу держдеп представника держдепу, який відповідає за свої слова, які має за собою відповідальність на своїй посаді. А Вітков, він же там призначений один зі спецпредставників, Ну який є ну частиною фактично держдепу. Тобто Вітков, по суті є підлеглим Рубіо. Так, звичайно, він має там доступ до, до Трампа як старий друг. Але судячи з того, що відбувається, ну це різні інтерпретації, те, що говорить, Вітков стосовно росіян, одне по перше, не відповідає дійсності. По друге, він не розуміє, що йому реально говорить Росіяни. Він або спеціально так робить, розповідаючи, видаючи бажане за дійсне, а росіяни не збираються. Відсуватися від своїх переконань, особливо від тих, які публічно озвучив Путін. Ну і в той же час ми бачимо зараз ці американські санкції разом із 19-м пакетом від європейців. От на вашу думку, на нинішньому етапі, як вони повпливають на російську економіку? Ну там же в комплексі слід дивитися, там же Індію тиснуть в 19-му пакеті. Є санкції проти китайських банків, тому числі що до речі, дуже не сподобалося знову Китаю. Тобто, якщо американці дотиснуть Індію, а вони їх дотискають, тому що все ж таки тому, що це проблема для них, все ж таки. Ну це катастрофічно буде для російської економіки на цьому етапі. Якщо 30% експорту, який зараз іде. В Індію, ну, припинить існування, а, ну так це буде дуже погано для росіян вже, вже на цьому етапі. Я вже мовчу, якщо будуть скорочувати з закупівлі нафти китайці, а вони ну, вони не відмовляться від нафти. Я підозрюю так, але будуть досить обережно купувати цю нафту. Тому що китайці підозрюють, що за цими первинними санкціями послідують вторинні санкції. А, і... Тому що у Трампа ж до нафти любов з інтересом. так і там є інтереси американських компаній, які активно просувають Трамп на зовнішніх ринках. на зовнішніх ринках. Є важелі тиску на Індію, наприклад, через те саме Мита, які встановлює Трамп. Так що ну, гарних, гарних перспектив у росіян з їхньою нафтою немає. Тим більше я взагалі не виключаю, що ще йдеться е, про те, щоб взагалі виключити російську нафту з, з е, зовнішніх ринків. Тим більше, судячи з останніх шляхи цих е, кроків Трампа, він е, зараз дозволив, наприклад, видобуток нафти на Алясці, чого не давав Байден, а е, ОПЕК збільшив виробництво нафти. Ви бачите, що зараз робить Трамп стосовно Венесуели, не виключено, що вони візьмуть під контроль або нафтовидобуток а, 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 з Мадури або без нього, але вони будуть цим займатися. А, якщо Вирішиться питання Венесуели, то а, і вирішиться питання Гаяни, наприклад, яка є на, нафтовою е, перспективною для нафтовидобутку країни, і так далі. Тому це, це цікаво речі відбуваються знову таки. Тут питання в тому, що вони готують світ до того, що може російську нафта і не потрібно буде, а це катастрофа для Росіян. Для них катастрофа є та і відсутність. Російської нафти на європейському ринку, тому що Трамп дав зрозуміти, що цю, цю корову доїти буде він. А без, без європейського ринку ну, Росія не те, що економіка, Росія як держава не буде виживати. Ну ви знаєте, дуже на це сподіваємося. Тим паче, що Трамп вчора дав Росії півроку. Тут звичайно більше питання: чи Трамп протримається півроку з, зі своєю оцею прямою лінією, яку він взяв. Ну протримається, ну слухайте. Тут же нафта йде. Ну почекайте. тут же тут же, <сі> у Трампа, коли йдеться про нафту і газ і, і гроші, там швидко починає все рухатись в правильному напрямку. Він же поставив собі завдання: що е, максимальна повинна бути залежність або союзників, або тих країн від американського видобутку, так або, е, або від видобутку е, дружні до нього країн і тому він активно це питання чого він тисне на чого він тисне на на, на європейців, щоб купували нафту та газ для того щоб американські корпорації могли зараз інвестувати величезні гроші в інфраструктуру щодо експорту із скрапленого газу нафту, і мали гарантований ринок збуту а це преміальний ринок. Тому тут от щодо нафти, от не сумнівайтеся. Там пацани в Техасі серйозні, і вони будуть задавати запитання, якщо щось піде не так, і задавати запитання Трампу. Тому там можуть бути якісь такі незначні поступки, незначні поступки, але загальний тренд, загальний тренд вони не зламають. Ну, принаймні по Індії, це точно можна бачити. А якщо вони вирішать ще питання з Венесуелою, де найбільше взагалі в світі розвіддані запаси нафти, які причому склад нафти дуже схожий на російську нафту, то тоді навіщо взагалі їм російська нафта потрібна? У них буде під боком і Венесуела і Гаяна. Так що джекпот. То як ви бачите, розпад Росії він почнеться з економіки чи все-таки з програшу у війні? Ну, це комплекс факторів буде. Якщо у них не буде, ну дивіться, якщо ще їм перекриють експорт нафти, то ну дивіться. Давайте почнемо з іншого. От радянський союз, радянський союз міг рухнути як держава, ще в 60-х роках. Оце можна було бачити по реформах касигінських, які намагався проводити радянський союз. Там вони ж намагалися такі обережні обережні кроки в бік ринку робити. Але вони це все згорнули, коли відкрили величезні запаси нафти, якраз в тюміні. Вони все це згорнули, і все трималося на нафті. Оце, от Брежнівський застой, який у нас багато хто згадує багато наших громадян старшого віку. Він же пов'язаний був з високими цінами на нафту, як в тому числі які підвищили опек в 10 разів. Фактично, і 18 років радянський союз ще протримався достатньо спокійно. А як тільки зменшила ціна на нафту, так гроші припинилися припинилися надходити для того, щоб тримати імперію. А зараз витрати Росії на війну і на воєнне розходи, вони співставни з радянським союзом. Тільки проблема в тому, що радянський союз був дестабілізований в такому в штилі, можна сказати. Ніхто не хотів розпаду радянського союзу. А зараз навколо Росії. Ну, вибачте, країни, які, як кажучи, не хочуть, щоб існувала Росія. Ну, наприклад, ніхто не довбав МПЗ радянський та в цей час нафта на іншу нафтову інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, як це, наприклад, роблять українці, так тому що це для нас питання виживання. Питання виживання це означає, що нам потрібна якась колапс в Росії. Економічний або енергетичний колапс, для того, щоб вигравати в війні, і тому ні, ну так давайте так говорити про те, що е, е, розпад це інше, е, я хочу сказати, що вони повторюють шлях Радянського Союзу. Це стає чим далі, чим тим очевидніше, хто от застав Радянський Союз, в принципі, пам'ятає, як це все відбувалося в радянському Союзі. А так, те, що у них <кхів> те, що у них різка скоротилися. Експортні доходи від нафти це очевидно. А Те, що у них сипляться всі майже галузі економіки, навіть навіть військово-промисловий комплекс не скрізь витягує. От нещодавно була інформація, що навіть Уралвагонзавод, який працює на оборонку, навіть він переводить людей на чотириденний день тиждень точніше робочий. А тому вони на правильному шляху знаходяться. Але звичайно, що американці поки що хотіли врятувати Росію. Ну вони це хочуть останні 150 років, і в принципі радянський союз вони теж хотіли врятувати, але не вийшло. в той же час. Ми бачимо зараз досить успішні візити Володимира Зеленського до Європи. Навіть сказав наш президент, що можливо буде томагавки не від сполучених штатів а від інших країн, в яких вони є. І нібито зараз ведуться такі домовленості. Ви постійно говорите в наших інтерв'ю, що потрібно сподіватися на себе. От в цьому випадку, ми е, сподіваємося на партнерство з Європою. Відповідно, томагавки, які нам нададуть швидше за все, інші країни, європейські, можливо, е, наскільки вони нам будуть поміж ними зараз без згоди американців ніхто нічого давати не буде. Е, от, ракета середньої дальності це дуже серйозна зброя. Вони навіть їх європейцям не дуже охоче продають. Я не знаю звідки, ну, там інформація про те, що там є тамагавки. Тамагавки там, по-моєму, з'явилися взагалі нещодавно. Тільки Німеччина там щось там по моєму продавати почали. Польща, наприклад, не продають тамагавки. Ви не за які гроші не купите тамагавки, тому що це політика велика. Я знов таки вважаю, вся розмова про тамагавки. Це виключно від того, що Україна все ж таки має успіхи в ракетній програмі. І американці про це знають. І Дуже нервую з цього приводу, тому що українська ракетна програма може стати базовою для європейців, а вона буде значно дешевше в обслуговуванні. А і підконтрольна кнопочка контролю буде де знаходитись на Вашингтоні, а вона в Києві буде знаходитися, бо з цією країною, з якою, наприклад, будуватися ракети будуть. І тому нам будуть намагатися давати тамагавки для того, щоб ми не виробляли своєї зброї. Тому тут тут, тут очевидні речі, чому взагалі пішла мова про тамагавки. Тому ми повинні займатися не виключно власною стійкістю, виробництво власної зброї, забезпечувати максимальне сприятливі умови для підприємств ПК. Ну, Наприклад, от зараз я знаю величезна проблема. Вона давно я про неї говорив. Якщо прилітає ракета в цех, припустимо, ніхто не компенсує виробникам збитки, а це повинно бути військове страхування або швидке списання майна, яке пошкоджено. Це теж повинна працювати держава відповідні, відповідні фонди виділяти, тому що у нас наприклад страхування військових ризиків є для суден, які заходять в Одесу, а щоб вивести наше зерно. А виявляється, що підприємство ВПК і корпорації ну наші компанії ВПК компенсували збитків. Немає такого, ну це просто маразм. В той же час Володимир Зеленський напередодні в Європейській Раді сказав про те, що було б добре російські заморожені активи передати Україні в якості репараційних кредитів? І відповідно ці кредити чи не кредити, не знаю, як, як їх зрештою передадуть. Якщо таке рішення ухвалять, чи буде, чи буде якийсь вплив на російську економіку через ці кредити? Ну, вони знайшли там схему не без, без звичайної допомоги дружньої допомоги з Вашингтону, які тиснути тиснуло на європейців. А вони знайшли схему, згідно з якою вони на чіпаються гроші, не чіпають ці гроші, але як використовується забезпечення в якості кредиту. Ну, подивимося, яка кінцева буде схема. А, і кредит Україна буде зобов'язана виплачувати після того, як або Росія дасть згоду на використання цих активів або почне платити репарації ну в принципі в україні підходить ця схема тому що вона ну є дієвою, це будуть гроші, Тому, тому тут фінансування на два роки, принаймні буде України гарантовано. Так що це дуже добра історія. Що вони почали ворушитися в правильному напрямку? Я думаю, що там ухвалене буде рішення, зважаючи там зауваження. О там я бачу Бельгія, б, зауваження дає, але вони достатньо слушне зауваження дають. Тому тому що Бельгія не хоче відповідати сама, якщо Росія, наприклад, звернеться до суду. Вони говорять, так почекайте. Ми тут вилучаємо гроші, які у нас на потреби всього фактично безпеки Європейського союзу, і відповідати, якщо що, повинен увесь європейський союз, а не тільки уряд Бельгії. Так що у них правильне зауваження там є. Ви знаєте, от по тому, що ми зараз з вами проговорили, по тому як розвиваються події, я звичайно якось не хочу говорити наперед, тому що ми вже настільки багато робили якихось прогнозів, які, зрештою, не збувалися, які зрештою там ну, міняли думку американські політики чи європейські лідери. Ну і зрештою не складалося так, як нам би хотілося, але ви зараз бачите, ми йдемо до перемоги. України, я маю на увазі, що не просто миру по лінії зіткнення, а саме до перемоги над кремлівським режимом. Чи це такий довгий процес? Ну, дивіться, якщо темпи ударів по території Росії збережуться в такому ж обсязі, я думаю, що в Росії дуже цікаво почнеться зима. Вже ця зима не дуже неприємна буде для них. А як вони переживуть цю зиму? Це ще питання. Якщо Україні що вдасться організувати блокаут у всій європейській частині Росії, тоді виникне питання: чи буде взагалі щось вироблятися в Росії, так? А це ляже важким тягарем на Росію, важким тягарем на економіку, на місцеве керівництво і буде тиснути на Путіна. А ось але я переконаний, що Путін буде бакувати до кінця, навіть якщо його будуть вбивати. Тому що це питання його особистого виживання. Це дуже добре. То що він на що не погоджується, це означає, що американці будуть змушені вживати заходів, які вони вживають, от і по дорозі, я ну я давайте так сам сама економічна політика Трампа, сама економічна політика Трампа, вона веде до колапсу Росії, чи хоче цього Трамп. Ні, не хоче. як і Рейган не хотів, наприклад, розпаду Радянського Союзу, але Радянський Союз, наприклад, розпався в результаті економічної політики і політики, яку о, робив Рейган. так і тут тут же ж питання знову тут, тут фундаментальне протиріччя щодо нафти та газу, те, що я завжди говорив. І продовжую говорити. Не знаю, чиї там прогнози не збулися. Я завжди говорив, що Трамп доб'є в дійсності Росію, тому що у нього фундаментальне протиріччя якраз по нафті та газу. Пане Тарасе, я вдячна вам за цю розмову, за те, що ви так докладно все розклали. Тарас Загородній політолог був гостем цього стріму. Дякую. Дякую, до побачення. До побачення.